Друзі, доброго дня! Сьогодні з вами обговорюємо дуже розповсюджене питання до мене чоловіків, які мають судимість і були засуджені в свій час. Питання одне й те саме. Чи може такий чоловік виїхати за кордон? Чи звільняється він від мобілізації? Тобто, хто в темі, той розуміє, про що я зараз буду казати. Я хочу трішечки роз'яснити, щоб не писати 350 разів одне й те саме. Тому, кого ця тема цікавить, будь ласка, репост. І, звісно, лайк. Отже, дивіться. Перше, що треба зрозуміти, чи підлягаєте ви мобілізації чи ні, це таку одну просту річ. Виключенню з військового обліку, а відповідно люди, особи, так, які виключені з військового обліку, вони не є військовозобов'язаними, відповідно. Вони мають право перетину кордону. По-перше, так, зрозуміли. Тобто, в чому полягає суть? Людина, яка виключена з військового обліку, вона не військово зобов'язана. Якщо вона не військово зобов'язана, то на неї не розповсюджується обмеження щодо перетину кордону. Виключенню з військового обліку, відповідно, підлягають особи, які були раніше засуджені за вчинення тяжкого злочину до позбавлення волі. Тобто, якщо ви були засуджені за вчинення тяжкого злочину або особливо тяжкого злочину до позбавлення волі, то ви підлягаєте виключенню з військового обліку на цих підставах. І ось в чому починається проблема. Тобто люди починають писати: я був засуджений за частиною такої-то статті такої-то, я був засуджений за те-то, те-то і те-то. А чи це тяжкий злочин, чи він не тяжкий? Чи мене мають з обліку знімати, чи не мають? Чи я зобов'язаний, чи не зобов'язаний? Далі йде взагалі мова про те, що а в мене судимість погашена, а в мене не погашена, а в мене судимість умовна, а в мене з відсрочкою. Чи підлягаю я, чи не підлягаю. Так? Тобто все, розквітли оці всі нюанси. Оці всі нюанси. Що я вам хочу сказати? Як визначити, чи тяжкий у вас злочин, чи особливо тяжкий? Тобто, любі друзі, ті, хто засуджений за нетяжкі злочини, ви не підпадаєте під цю категорію. Тому всі, хто вважає, що мав судимість якусь по життю, і він вже автоматично не має служити і виконувати свій обов'язок перед державою, це хибна думка і це є помилкою. Тому що судимість – це не плюс в житті, в принципі, а мінус. І якщо ви думаєте, що якщо ви були засуджені там по помилках молодого віку, то це вас врятує від виконання військового обов'язку, це не зовсім так. Це мають бути тяжкі або особливо тяжкі злочини. Роз'яснюю. Не тяжким злочином є не тяжким злочином. Або скріншот, я, може, вам відпишу це ще в коментарях, щоб ви потім заскріншотили собі, щоб вам було легше самим визначити, так? Не тяжким злочином є діяння або бездіяльність, за вчинення якого передбачено покарання у вигляді штрафу у розмірі не більш 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Завжди весело це мені казати, неоподатковуваних. <laughs> Тобто не більше 10 тисяч мінімумів цих. Отакий штраф. Це не тяжкі злочини. Тяжкі злочини – це злочини за, ну, тобто діяння або бездіяльність, да, за вчинення якого передбачене основне покарання у вигляді також штрафу в розмірі не більш 25 мінімумів, так, або позбавлення волі на строк не більш ніж 10 років. Тобто тяжкий злочин, тобто у вас, яке у вас покарання, дивитесь, якщо ви не розумієте, дивитесь, за якою статтею ви були засуджені, за якою частиною, якої статті, відкриваєте кодекс і читаєте санкцію статті, скільки за це дають. І ви розумієте, що все, що зі штрафом від 25 тисяч, ой, до 25, від 15 до 25 тисяч, та з позбавленням волі далі, це вже є тяжкі злочини. Розумієте? Тобто, якщо у вас таке, то ви вчинили тяжкий злочин, а якщо у вас вище, то ви вчинили особливо тяжкий злочин, і ви маєте бути зняті з військового обліку і не підлягаєте мобілізації. Як вам з нього зніматися? Тут теж, розумієте, така, ну, історія, як би цікавенька в певному плані.
Тому що нібито ви не маєте нічого робити для того, щоб зніматися з обліку і так далі, тому що ви після такого вже є не військовозобов'язаною особою. Але я вас дуже прошу прийти до тями і зрозуміти, що в даний момент такі часи в країні, що ви маєте усвідомлювати, що ви маєте самі попіклуватися про те, щоб в ваших документах був порядок і все було зроблено так, як вам необхідно у ваших інтересах. Ніхто за вас нічого робити не буде. Ніякий військкомат не буде піднімати про вас там якісь відомості, брати в судах вироки ваші, приносити сам собі і так далі. Ви розумієте? Тобто вам можуть і повістку вручити, і вам потім прийдеться все одно все це підіймати, робити ці всі документи і показувати їх військкомат. Так само я казала батькам багатодітним, котрі мені кажуть, у мене ж троє дітей або четверо, у мене ніхто не буде мені вручати повістку. Шановні, ніхто не рахує ваших дітей. У вас сьогодні їх троє, а через 9 місяців четверо, а через 3 роки семеро. Розумієте? Ніхто не буде це робити. Ви маєте самі надати документи, які вам дають підстави для того, щоб ви були не мобілізовані. Якщо вас це, ну, трішечки обурює, я вам скажу так. Вам треба, ну, то робіть це. І це, ну, порада така чиста, людська, не тільки адвокатська. Як адвокат я маю говорити про те, що орган будь-який сам має певні повноваження, так, має певно там відслідковувати певні відомості і так далі. Але як людина я вам кажу, якщо вам треба, то ви маєте самі улагодити це питання якнайшвидше, щоб вам вже потім було легше. Що вам для цього треба мати? Вам треба мати або довідку про наявність непогашеної судимості та і або довідку про наявність непогашеної судимості, але в кращому випадку треба мати вирок суду по вашій справі, так, з поміткою, написано на ньому має бути і стоять печатка мокра, про те, що даний вирок суду набрав законної сили. Оце вам треба. І на підставі цих документів вам мають в військкоматі, ви маєте самі туди прийти і це подати, щоб вас зняли з військового обліку і вписали вам цей запис про зняття. Тоді, з оцим записом, що ви зняти з військового обліку, з вироком суду, З довідкою, якщо у вас вона буде про наявність судимості непогашеної, ви можете намагатися вже виїхати за кордон на роботу. Одразу хочу попередити оці, знаєте, коментарі, зараз буде тут, що ось, оце всякі там злочинці, що здійснили злочини, можуть виїжджати, а нормальні люди не можуть виїжджати. По-перше, я хочу вам так сказати, що люди, які були засуджені і відбули покарання за злочини, вони відбули своє покарання. Це по-перше. По-друге, ви зрозумієте, що коли людина не може, я дуже прошу вас це зрозуміти, коли людина не може нести службу, наприклад, і її не мобілізують, і людина лишається на вольних хлібах, так би мовити, робота зараз, ви самі розумієте, яка дуже мало роботи, і скорочення, і звільнення, і у нас просто купа повідомлень про незаконні звільнення людей. З роботою дуже великі проблеми. Для цих чоловіків, для багатьох, майже єдиним шансом заробляти є або служба, на яку їх не приймають, або виїзд за кордон для заробітків. І ви маєте це зрозуміти. Тому що чим більше чоловіків, які безробітні, які мають ще певні таланти кримінальні, знаходяться, отак вештаючись по місту, це ніякий не плюс. Ось повірте мені, це не плюс. Треба дати можливість людям заробляти. Нехай їдуть, заробляють, відсилають на потреби ЗСУ і отримують свої сім'ї. Ну, а вже ж повертаються, якщо вони захочуть потім повертатися. Так, <clears throat> що я ще хотіла сказати? Пишіть, чи зрозуміла я відповіла, чи не зрозуміла. Тому що, ну, в принципі, тобто, як це можна резюмувати? Що враховуючи те, що в країні зараз воєнний стан, ви також можете звернутися до військкомату, так? Не тільки того, який за вашим місцем проживання, да, а до будь-якого, оскільки зараз воєнний стан і люди багато хто де-куди перемістився. Якщо ви здійснили тяжкий або особливо тяжкий злочин, ви маєте бути виключені з військового обліку і бути таким, що не є військовозобов'язаним. От. Звісно, через це ви не підлягаєте призову і, звісно, у вас є таке право перетнути тоді кордон. Тобто немає заборони для вас на перетин кордону.
Значить, дивіться, при цьому не дуже має значення, чи у вас був умовний термін, чи ні. Тут має значення наявність вироку і того, що вирок набрав законної сили, тобто він вступив в дію. Посилання на, значить, статтю, яка каже про те, що ви маєте бути виключені з військового обліку, це Закон України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 37, пункт 6. Я в коментарях це залишу вам. Ще раз повторюю, що треба для перетину кордону. Військовий квиток з відміткою про виключення з військового обліку. Вирок з відміткою про те, що він набрав чинності, набрав законної сили цей вирок. І довідка про судимість, якщо вона у вас є, її, до речі, можна в Дії зробити дуже швидко. Щодо відмітки про набрання законної сили вироком суду. Якщо у вас була судимість там десь колись давно, це взагалі інфа ексклюзив. Вам це ніхто не буде пояснювати. Пояснюю. Якщо у вас вирок, у вас його немає, наприклад. І з реєстрами зараз біда, і реєстр вам не підходить, я одразу вам кажу, вам необхідно звернутися до суду, який виніс по вам цей вирок, із письмовою заявою про надання копії вироку. Якщо нема можливості звернутися, коротше кажучи, для того, щоб отримати вирок, не буде так, що ви прийшли до суду сьогодні і вам його сьогодні дали. Особливо, якщо справа вже і в архіві, і це було Бог знає коли. Тобто ви маєте зрозуміти, що вам необхідно на фамілію судді, який виносить ваш вирок оцей, написати заяву про надання вам копії вироку суду. Написати заяву, подати її до канцелярії в двох екземплярах. На другому екземплярі поставити відмітку про те, що він отриманий, це ваша заява отримана. Потім обов'язково в канцелярії запитати телефон секретаря того судді і з нею зв'язатися, сказати: я подав таку-то заяву про те, щоб ви мені надали вирок суду, будь ласка, скажіть, коли мені прийти, коли ви його надрукуєте і підпишете у суді і поставите печатку. Будь ласка, скажіть, коли мені прийти. Вона вам скаже, тоді підійдете і заберете. Він має бути прошитий, зшитий, цей вирок, з печаткою і ручкою, з підписом судді.
Ручкою, ну, свіжий підпис, нормальний судді, печатка мокра. І нижче вони пишуть: вирок набрав законної сили. І дату ставлять, коли він набрав законної сили. Оце то, що вам треба в оригіналі, і воно має у вас бути. Не віддавайте цей оригінал. Ви його показуєте, ви його, от розумієте, щоб в військкоматі у вас його не забрали, наприклад, то ви його покажіть, оставте копію там. Можете попросити в суді дві копії засвідчені мокрою печаткою. Дуже скажіть, будь ласка, мені треба одну військкомат, другу, щоб я прикордонникам міг показати. Будь ласка, дайте мені дві. Щоб у вас було, не забрали оцей оригінал, щоб він у вас був і нікуди його не дівайте потім. Добре? Все. По засудженим закінчила. Я дуже багато отримала питань про них, і мені було дуже важко якось зібратися силами, щоб цю інформацію прочитати, бо, ще раз наголошую, ми не ведемо <coughs> ці справи, це для роз'яснення вам, того, щоб ви розуміли, що і як. Ще раз нагадую вам, будь ласка, лайк, репост. Ще раз нагадую вам щодо консультацій стосовно, як у нас отримуються консультації. У нас консультації надаються телефоном по запису на час, коли ви можете здійснити до нас дзвінок, тому що до нас дуже багато людей дзвонять і нам важко дозвонитися. Тому за телефонами, які є в описі профілю та є в сторіс, ви записуєтеся у Вайбері або в WhatsApp на консультацію на час дзвінка. У нас немає ціни за консультації. Ми зараз консультуємо за донат на підтримку сторінки. Тобто, якщо ви можете підтримати нашу сторінку будь-якою сумою, ви після консультації донатите. Якщо ні, то ні. Всім треба якось жити, і ми таким чином виживаємо, а ви таким чином допомагаєте нам, як можете, а ми допомагаємо вам, як можемо, оскільки зараз у нас такі часи, так? Я бажаю всім мирного дня, щоб все у всіх було спокійно, щоб всі залишилися живі та здорові. Слава Україні! Традиційно ми обов'язково переможемо. Задавайте питаннячка в коментарях. Гарного дня!